Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід, під час якого ви дізнаєтесь, чому наше місто називається Харків. Ми спробуємо відчути неповторну атмосферу, самобутність, втілену насамперед в архітектурі. Постоїмо біля пам'яток зодчества, в яких назавжди закарбувалися люди і події, що увійшли до літопису міста. Отже, наш захід для тих, хто не боїться поблукати і навіть заблукати у Харкові. Тема заочної подорожі така: родинне вогнище з історії міста, походження і назва міста, його основні віхи, досягнення і сучасність. Рятуючись від гніту польської шляхти, наприкінці шістнадцятого, на початку сімнадцятого століть на землі Дикого поля почали приїздити козаки. Тут вони засновували слободи та хутори із пасіками, садками, городами. Так у тисяча шістсот п'ятдесят другому — тисяча шістсот п'ятдесят четвертому роках кілька сот козацьких родин на чолі з Осадчим Іваном Каркачем оселилися на місці старого городища біля злиття річок Харків та Лопань. Пагорб, який тепер називають Університетською гіркою, найкраще відповідав усім умовам оборонної споруди. Фортеця була майже неприступною. Окрім того, що її оточувала дубова стіна разом із десятьма вежами, до складу оборонного комплексу входив земляний вал, рів із частоколом і польове укріплення. У другій половині сімнадцятого століття фортеця мала прямокутну форму і займала площу у тридцять гектарів. Головними спорудами тут були Успенська церква, пороховий погріб, хата наказів і двір государя. Недалеко від фортеці були розташовані слободи, а на сході передмістя, яке поступово перетворилося на Подол. Так органічно з'явилися три частини: Захарків, Старе місто із Подолом і Залопань.
Поступово Харків втрачає своє оборонне значення і перетворюється на культурний центр Слобожанщини. Важливу роль в цьому відіграло відкриття у сімсот двадцять шостому році колегіума у складі Покровського чоловічого монастиря. Це був перший учбовий заклад Лівобережної України, який готував молодь до різноманітної духовної і світської діяльності. Оборонні споруди з часом руйнувалися і зникли вже на початку дев'ятнадцятого століття. Місце фортеці перетворилось на композиційний центр міста. Замість валів і рвів утворилося три площі: Ярмарочна, Миколаївська, нині Конституції, Народна, Рози Люксембург, нині Павлівська, Лопанський базар, Пролетарська, Сергіївська. Шляхи, що розходилися від воріт фортеці в напрямку інших міст, у подальшому стали магістралями. На південь пролягало Зміївське шосе, нині проспект Гагаріна. В північному напрямку проходила дорога на Суми. На її місці простяглася Сумська вулиця. На захід дорога вела до Полтави, до Києва. Відповідно, і вулицю стали називати Полтавською, Київською, нині Полтавський шлях. Між навколишніми шляхами і кільцевими вулицями поступово з'являються житлові квартали. Заселяли будинки відповідно до суспільної приналежності. Вздовж Полтавського шляху селилися купці. На вулиці Карла Маркса розташовувалися дворяни, на Коцарській і Чеботарській – ремісники. Коцарська – вулиця людей, які займалися виробництвом килимів. Чеботарська – вулиця шевців чобіт. Основну частину будівель будь-якого міста становлять житлові будинки, які відображають життя та побут людей будь-якої історичної епохи. Основним типом житла середини сімнадцятого століття була звичайна хата. Це був зруб. Спочатку ти потрапляв у сіни, з яких одні двері вели у світлицю, основне помешкання, інше – у комору. У світлиці стояли лави вздовж стін, а в красному кутку був стіл. В заможних людей його накривали килимом, а в бідних чистим рядном. Зазвичай світлицю освітлювали три вікна.
У першій половині вісімнадцятого століття з'являються кам'яні будинки. Поступово Харків розростається. Так, на півночі до нього входять Клочковська слобода та університетські сади. Вулиця Сумська простягається аж до вулиці Іванова. На сході з'являється Іскринська вулиця, а на півдні – площа Урицького. Дозволяється будувати кам'яні будинки лише за зразковими проєктами фасадів, за кресленням, які утверджує будівничий комітет. Вздовж головних вулиць мають стояти лише кам'яні будинки, а от у дворах дозволяється будувати житло з дерева. Будинки відображали приналежність людини до певного класу суспільства, її матеріальне становище і вподобання. Міське панство, дворяни й урядовці мали будівлі садибного типу. Особняки в стилі ампір будували за проектами таких архітекторів Ярославського, Тона. Характерна риса цих будівель – наявність на фасаді чотириколонного портика з фронтоном або атиком. Вхід у будинок розташовували з подвір'я, на в'їзді у який ставили масивні кам'яні ворота. На першому поверсі були кімнати для гостей, спальні, дитячі, а на другому – вітальня, їдальня та зала з балконом. До наших днів зберігся будинок колезького секретаря фон Мінстера, побудований у вісімнадцятому столітті за проектом архітектора Ярославського. У садибі є піднятий на високий цоколь чотириколонний портик з фронтоном Римсько-дорического ордена. Найкращим в Харкові вважали будинок Павлових, побудований у тисяча вісімсот тридцять другому році за проектом архітектора Тона для панів Павлових. На жаль, зараз ця пам'ятка архітектури зруйнована. Купці, чиновники, небагаті дворяни будували садиби скромніше. У місті отримали розповсюдження проєкти одноповерхових чи триповерхових будинків з п'ятьма-сіма вікнами. Замість портиків фасади прикрашали невеликі кам'яні виступи. На перших поверхах власники відкривали магазини, а вхід робили з подвір'я.
У центрі міста ще збереглися деякі житлові будинки середини дев'ятнадцятого століття, які отримали статус пам'яток архітектури. Одна з них – будинок заможного купця Кузіна на Полтавському шляху. Ця будівля дійшла до нас із значними втратами, проте дійшла. Риси минулого зберігають будинки по вулицях Сумській, Римарській, Гоголя, Кузнечній. Перед вами невелика садиба на вулиці Римарській, яка свого часу належала міському голові Урюпіну. Більше нагадує корчму. На рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть розвиток торгівлі і промисловості прискорив ріст населення. Так, якщо в тисяча вісімсот п'ятдесятому році у Харкові мешкало приблизно дванадцять тисяч чоловік, то у тисяча дев'ятсотому році їх кількість зросла в п'ять разів, а у тисяча дев'ятсот сімнадцятому у сім і становила триста вісімдесят дві тисячі чоловік. Потреба у житлі невпинно росла. З одного боку, в Харкові будувалося багато садиб із садками, водогонами, каналізацією, центральним опаленням. З іншого боку росли трущоби. Тепер відпала необхідність узгоджувати проєкти з Петербургом, за замовниками житла зберігали свободу у виборі архітектурних рішень. Яскравий приклад – будівля, розташована на вулиці Сумській, сорок шість. Це типовий будинок початку двадцятого століття. Помешкання стали активно винаймати. Представники будь-яких прошарків суспільства, купці, дворяни, здавали в оренду садиби, будинки, квартири і навіть кімнати. У Харкові будували чотириповерхові прибуткові будинки. В центрі такої будівлі розміщувався сходовий вузол, що мав парадні і чорні східці. Це дозволило повністю використовувати фасадну частину будівлі для розміщення великих кімнат, котрі прикрашали еркерами та балконами. З обох боків від сходового вузла розміщували по дві квартири.
Зовнішнє оздоблення будинків різноманітне. Під час оформлення фасадів використовували мотиви будь-яких історичних стилів. Пластику фасадів збагачували еркери, балкони зі святковими прикрасами, кольорове і фактурне оздоблення природним каменем і декоративною штукатуркою. Особливий розвиток в роботах харківських архітекторів отримав стиль модерн. В цих проєктах можна визначити три напрямки. Декоративний, що вільно оперувався рельєфними орнаментальними прикрасами фасадів з використанням рослинних та тваринних мотивів. Прикладом такого напрямку може бути будівля, споруджена за проєктом Васильківського, вулиця Куликовська, сім. Конструктивний, упор в якому робився на виявленні пластичних особливостей матеріалу. В конструктивному напрямку працював архітектор Сіньківський, вулиця Алчевських, шістдесят шість. Вільна трактовка форм і пропорцій історичних стилів. У вільній трактовці побудована будівля Ржепишевського, вулиця Пушкінська, три. Самостійного значення в архітектурі Харкова на початку ХХ століття набули будівлі, побудовані в дусі українського модерна, який називають народним українським стилем. За основу архітектори брали прагнення наслідувати традиції народного зодчества України. Характерними ознаками цього стилю є мальовничість загальної композиції будівлі, ярусність дахів, прикрашених декоративними башенками, багатокольорові декоративні пояси і вставки на фасадах. Міська верхівка, дворяни, багаті купці, найбільш заможні частини інтелігенції купувала земельні ділянки в кращих районах міста, на яких будувала власні особняки. Вони відрізнялись одне від одного за розміром і парадністю. Зазвичай будівлі були несиметричними. З боку вулиці розташовували вхід. Розміщення вікон відображало організацію внутрішнього простору. Коридорів в особняках не було, кімнати розташовували навколо великого хола. Зовнішній вигляд садиб відрізнявся багатообразністю композицій і декора, в якому використовувалися елементи різних стилів.
Романо-готичний. Зовнішній вигляд садиб відрізнявся багатообразністю композиції декора, в якому використовувалися елементи різних стилів: романо-готичний, модерн, в дусі мавританського смаку, ампір, неоренесанс. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року будівництво житла у Харкові поновилося лише в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. В цей час почали споруджувати так звані робочі поселення, які забудовували одноповерховими будиночками. Неоднаково вирішувалася проблема зовнішнього вигляду будівель. Деякі архітектори стверджували, що робітник заслуговує жити в палаці. Він не гірший за дворян чи буржуа. Інші доводили, що вся архітектура минулого – продукт ворожих класів, і людям потрібна архітектура нових індустріальних форм. Такі теорії теж намагалися втілювати в життя. На вулицях нашого міста ми можемо з вами побачити будівлі, які нагадують палаци. Проте вони нас не лише не дратують, а оживлюють обличчя забудови міста. В нашому місті багато пам'ятників, бо Харків вміє пам'ятати. Давайте їх пригадаємо. Пам'ятник Незалежності, Україна, що летить, Благовіщенський собор, Покровський чоловічий монастир, Дзеркальний струмінь, Держпром, Харківський національний академічний театр опери та балету, театр ляльок, пам'ятник Григорію Сковороді, пам'ятник отаману Сірку, цирк, зоопарк, сад імені Тараса Шевченка та пам'ятник Кобзарю, який вважається найкращим в світі. Тарас Шевченко. Що про нього знаю? Це пам'ятник, що в Харкові стоїть. шістнадцять метрів монумент сягає, над вулицями міста височить. На виступах старого п'єдесталу герої творів генія стоять. Правдиві образи з віків постали, про долю України гомонять.
Вшановано тут сина України. Це гордість міста, наче птаха зліт. Стаю в саду Шевченка, пісня лине, для харків'ян вона як заповіт. В підручниках читаємо ми вірші про долю українців, про село. Герої генія мою уяву тішать, хоч розумію, як давно було. В саду Шевченка, мов жива істота, кобзар постав, піднявшись в небеса. Він дивиться на нас, в очах турбота. Чи дух свободи в людях не згаса? Стоїть, щоб ми повірили у щастя, щоб не таїли зла, на мир наш берегли, щоб Харків обійшли усі напасті, щоб діти всі веселими були.